Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ випадкових винаходів. Зокрема, розповім про те, як з'явилися мікрохвильова піч, чіпси та багато інших захопливих відкриттів. Мікрохвильовка – це випадкове відкриття, яке змінило сучасну кухню. У 1945 році американський інженер Персі Спенсер працював над радарними технологіями для компанії Raytheon, коли під час експерименту з магнетроном, пристроєм, що генерує мікрохвилі, він помітив, що шоколад, який був у його кишені, почав плавитися. Спенсер був здивований, оскільки магнетрон використовувався для генерації хвиль, які зазвичай не мали контакту з їжею. Після кількох спроб він зрозумів, що мікрохвилі можуть ефективно нагрівати їжу, і почав розробляти пристрій, який використовував цей принцип. Першу мікрохвильову піч Спенсер винайшов у 1947 році. Спочатку це була велика та дорога машина, призначена для промислового використання, але з часом технологія була удосконалена і стала доступною для ширшого споживчого ринку. Чіпси, які ми зараз обожнюємо, також мають свою цікаву історію виникнення, пов'язану з випадковістю. У 1853 році в одному з ресторанів Сполучених Штатів Америки шеф-кухар Джордж Крам, готуючи картоплю для одного клієнта, отримав скаргу, що скибочки картоплі занадто товсті і м'які. У відповідь Крам вирішив нарізати картоплю надзвичайно тонкими скибочками, обсмажити їх до хрусткої скоринки та посипав їх великою кількістю солі, сподіваючись, що клієнт залишиться незадоволений. Однак клієнт, який виявився важливим і постійним гостем ресторану, був настільки вражений смаком і хрусткістю, що попросив повторити це в майбутньому. Так народилися чіпси, які згодом стали популярними в Сполучених Штатах Америки і по всьому світу, ставши популярною закускою. Спочатку вони були відомі як скрепки, Саратога Чіпс, і лише згодом стали відомі під назвою чіпси. Сірники, які ми використовуємо для запалювання вогню, були винайдені також через випадковість. У 1826 році англійський хімік Джон Уокер проводив експерименти з хімічними реакціями, намагаючись створити новий засіб для запалювання вогню. Одного разу, коли він намащував суміш хімікатів на дерев'яні палички, він випадково провів паличкою по своїй лабораторії, і вона загорілася. Це стало поштовхом до того, щоб створити перші сірники, які можна було запалити, просто потерти об щось. Спочатку вони були небезпечними і часто вибухали, але з часом були удосконалені, ставши значно безпечнішими. Відкриття сірників значно полегшило життя людям, оскільки раніше для розведення вогню потрібно було використовувати складніші методи.
ІНТЕРНЕТ, як ми його знаємо сьогодні, також став результатом низки випадкових подій і експериментів. У 1960-х роках вчені у Сполучених Штатах Америки працювали над проектом ARPANET, який мав на меті створити ефективну систему зв'язку для військових і науковців у разі ядерної війни. Ідея полягала в тому, щоб забезпечити надійний зв'язок, який не можна було б порушити одним ударом по центрам обробки даних. Вчені та інженери працювали над технологією для обміну інформацією між комп'ютерами через мережу, і одного разу випадково була реалізована технологія передачі даних, що дозволила комп'ютерам спілкуватися між собою, обмінюючись інформацією через мережу. У 1969 році було успішно здійснено перше веб-підключення між чотирма університетами. Цей випадковий результат початкових експериментів з ARPANET став основою для подальшого розвитку глобальної мережі ІНТЕРНЕТ. Спочатку ІНТЕРНЕТ використовувався в основному для наукових цілей, але з часом він став комерційним і масовим засобом комунікації, інформації та розваг. Один з найвідоміших напоїв у світі, Кока-Кола, також виник через випадковість. У 1886 році Джон Пембертон, фармацевт з Атланти, намагався створити новий лікарський засіб для зменшення головного болю та загального нездужання. Він змішав екстракти з різних рослин, включаючи листя коки та горіхи кола, і створив рідину, яку назвав Pemberton's French Wine Coca. Однак, коли Атланта ввела сухий закон, що забороняв продаж алкогольних напоїв, Пембертон змушений був змінити рецепт. Він замінив вино газованою водою, створивши таким чином напій, який став дуже популярним у місцевих аптеках. Незабаром напій став відомий як Кока-Кола, і його популярність стрімко зростала. Вже через кілька років Кока-Кола стала одним з найбільш продаваних напоїв у світі, і це сталося завдяки випадковому поєднанню інгредієнтів та зміні формули через обмеження законодавства. За легендою, ефіопський пастух помітив, що його кози стали активними після поїдання ягід кавового дерева. Це випадкове відкриття зробило каву одним із найпопулярніших напоїв у світі. Вільгельм Рентген виявив рентгенівські промені під час експериментів з катодними променями. Це відкриття стало випадковим, коли він помітив, що екран біля катодного випромінювача почав світитися, навіть якщо він не був безпосередньо освітлений.
Історія льодяників почалася в кінці 19 століття, коли дитина залишила ложку з цукровим сиропом на вулиці, і він замерз. Цей випадковий випадок привів до створення популярних солодощів. Винахід цифрових фотографій став випадковим результатом робіт над новими методами зберігання інформації. Дослідники працювали над поліпшенням техніки сканування зображень і випадково створили цифрову камеру. У 1839 році французький фізик Олександр Бекерель випадково виявив ефект фотогальванічного заряду, коли він помітив, що світло на металеві пластини може генерувати електричний струм, це стало основою для розвитку сонячних батарей. Поштові марки, які зараз використовуються в усьому світі, також з'явилися завдяки випадковості. У 1837 році британський чиновник Саймон Едуардс був уповноважений розробити спосіб, щоб уряд міг ефективно оплачувати доставку листів. До цього поштові витрати покривалися одержувачем, що створювало багато труднощів. Під час пошуку простого способу позначити, що плата за доставку була внесена, він придумав ідею використовувати маленькі друковані етикетки на конвертах, які б показували попередню оплату. Це була перша поштова марка «Чорний пенні» – «Пенні Блек», яка стала доступною для публіки в 1840 році. Ідея швидко набрала популярності, і поштові марки стали основою сучасної системи оплати поштових послуг, яку ми використовуємо і сьогодні. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, а також зазирни в опис відео, там багато цікавого.